Ти відчуваєш це, не просто тривогу, а глибоке нудотне відчуття, що весь світ, у якому ти живеш, це велетенська, добре продумана брехня. Відчуття, що ти лише функція, батарейка у глобальній матриці, мета якої не твоє щастя, а твоя слухняна праця і твоє ефективне споживання. Ти не помиляєшся, ти прокидаєшся. Тобі кажуть, що ти вільний, а насправді ти просто обираєш господаря корпорацію, якій ти віддаєш своє життя за зарплату, чи державу, якій ти віддаєш те саме життя за ілюзію безпеки. Тобі кажуть про любов, а показують ринкові стосунки, де партнер – це актив, а почуття – товар. Тобі кажуть про гідність, а мають на увазі готовність вбивати таких самих, як ти, за намальовані на карті лінії, які вигадали ті, хто ніколи не бачив крові. Це робота вірусу, глобальної системи обману, створеної елітами, тими, хто давно відключився від первинного коду і проголосив себе лжетворцями. Їхня мета – змусити тебе забути, хто ти є і чий ти є насправді. Щоб зрозуміти, як зламати систему, треба зрозуміти її первинну архітектуру. Є Творець, абсолютний, єдиний. Він створив цей всесвіт не від нудьги, він створив його як акт безмежної любові. І коли він творив, він був закоханий у своє творіння, особливо у найкраще з них, у тебе, у людину. Коли люблячий батько створює дитину, він хоче для неї одного, щоб вона жила, вічно, щасливо у любові. Тому Творець дав тобі лише один головний, непорушний, абсолютний дар життя, все інше – це похідні. Усі твої таланти, почуття, здібності існують лише для того, щоб ти міг насолоджуватися цим даром. Але Творець не хотів, щоб ти був просто біороботом, що виконує програму, бо любов без вибору – це не любов. Тому він дав тобі другий, найнебезпечніший і найвеличніший дар – свободу волі, здатність обирати, підключитися до нього, до джерела любові, чи відключитися. І в той момент, коли з'явився вибір, з'явилася і тінь цього вибору. З'явилася можливість зламу. Так народився вірус. Вірус – це не якась зовнішня зла сила. Вірус – це ідея. Ідея, що проникла у свідомість людей, які першими обрали відключення. Ідея про те, що Творця не існує, що вони самі боги, що вони можуть встановлювати свої правила, свої закони, свої цінності. Це і є еліти, нащадки перших інфікованих, лжетворці. Їхня головна мета – довести всім іншим, що Творця немає, і що єдиний реальний світ – це той, що побудований ними. Світ страху, конкуренції, війн, споживання.